Ось зараз їдемо з Борькою через цвинтар, і у нас на цвинтарі алея героїв, загинутих полеглих воїнів на війні. Зараз покажу, просто зупинилися, щоб зняти відео. Дуже, дуже, дуже багато. Просто тут просто тисячі. Тисячі, і вона безкінечна, ця алея. Просто немає кінця краю. Дуже-дуже багато хлопців. Земля їм пухом, нашим воїнам, захисникам. Їх просто багато. Боря рядом. Іди сюди, рядом, рядом. Це дивишся, а от я реально дивлюся, а в мене просто мурашки по тілу і, ну, я не знаю просто, як вам передати, то коли ти дивишся десь там по відео, а коли так от стоїш, дивишся вживу, то це, ну, взагалі відчуття такі, просто їх тут тисячі. І ще тут крематорій дуже багато вже заповнених і багато вільних. Теж безкінечний для тисячі хлопців. Не можна, на це просто неможливо дивитись нормально. Просто, ну, серце стискається.